Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я в Приморську. Запрошую вас до перегляду. Сьогодні я вам покажу пляж Приморська, яка в нас сьогодні погода. Приморськ – це Одеська область, Ільчівський район, це крайній південний курорт Одеської області. І ось такий у нас пляж, така в нас сьогодні погода. Трошки зранку було прохолодно. Ой. Тому, на жаль, як бачите, сьогодні не купаються, але море неймовірне. Трошки медуз. Холодне, море холодне, як бачите, ніхто не купається, але тим не менш на пляж прийшли не лише люди. Сонечко сяє, дуже приємно. Я вже... Ой, іще ідуть. Ви знаєте, я вже забула аромат моря. Сім років я не була на морі. Тому для мене радість це кожного дня тут побувати. Ой, дивіться, як класно плаває. Клас. А це вже, мабуть, іде до моїх речей перевіряти, аляна, перевіряти, що там я смачного принесла. Смачного нема нічого. Ой, клас, клас, не можу вам передати, як я рада сьогодні тут бути. Дивіться, яке небо. Полетів, полетів. Чудово. Сонечко сяє. Ось такі я, до речі, ось медузи викинула. Трошки медуз. Ну, море, на жаль, холодне. Море холодне. О, ще один перевіряючий. Іде, йде до моїх речей перевіряти. Зараз я трошки нажену. <laughs> Ой, взагалі клас.
Ось там, до речі, друзі, там Вилково. Ми неподалік Вилкова і ще обов'язково поїдемо на екскурсію. Я так розумію, вони купаються прямо з людьми. Ой, як їх багато. Я таке бачу вперше, якщо чесно. Ой, як це цікаво. Погода взагалі чудова. Ну, єдине, що зранку е, трошки прихолодало, і море е, холодне. Море досить холодне, але люди намагаються зайти. Ну, на жаль, це сьогодні зробити складно. Е, ще хочу сказати про Приморськ, про пляж Приморська. Пляж, як бачите, він дуже широкий. Місця тут вистачає всім. Е, море, море не глибоке. Ви можете досить довго йти до глибини. Ай, клас. Прозора, до речі, вода. Дуже прозора вода, чиста вода. Намагаються зайти в море. Дехто вже зайшов, дехто ще йде. Всім хочеться сьогодні купатись.
Ой, які вони смішні. Привіт. Побігли, побігли. А ця взагалі гарна. Хочу відзначити повітря. Ви знаєте, дуже приємне повітря, таке насичене. Ну, так, дійсно, море є море. Ну, що там казати? О, дякую. Чудовий буде кадр. Друзі, завтра буде в мене пряме включення. Зроблю вам пряму трансляцію. Сподіваюся, що погода буде <laughs> трошки теплішою. Дякую вам за перегляд. До зустрічі в наступному відео з Приморська.